Дві людини цієї ночі загинули під час пожежі у приватному будинку. Сталося це у селі Розбишівка Миргородського району. Після ліквідації пожежі рятувальники та працівники відділення Миргородського районного відділу поліції виявили у будинку тридцятисемирічну жінку та її співмешканця без ознак життя, повідомили у Де Ес Ен Ес. Тіла загиблих направили на судово-медичну експертизу. Причини та обставини події наразі з'ясовує слідство.
Повідомлення надійшло нам о четвертій тридцять від сусідів, які помітили, що виникла пожежа в сусідньому господарстві. Коли рятувальники прибули на місце, вогнем було охоплено покрівлю даного будинку і перекриття. Нам люди повідомили, що всередині будинку, можливо, є люди. Коли рятувальники проводили розвідку, виявили тіло жінки без ознак життя, і також було знайдено тіло без ознак життя чоловіка. Наразі особа чоловіка встановлюється, тіло людини, яка загинула тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Взагалі вогнем було знищено покрівлю на площі п'ятдесят метрів квадратних, перекриття на площі п'ять метрів квадратних. І пошкоджено було покрівлю на площі десять метрів квадратних.